Знаєш, лежиш, тобі тепленько, щось там пощіпують, і так пів свого дитинства ти проводиш, тобто електрофорез. От.
Хо-хо-хо-хо-хо. Це бос в грі, знаєш, як в Маріо. Ти проходиш рівень, і потім тобі е, на тебе дивляться і такі: електрофорез. Ми вже не справляємось з твоїм катуванням, е, будь ласка, лягай. І це навіть важко дитині пояснити, що з тобою роблять. Тому що про гірчичники мені пояснювали, і я вірив, тому я й вірив. Тому що, ну так, вони гріють мені ноги, воно пече об'єктивно. Картопля, е, дихаю гарячим повітрям, я, все тече, витікає, добре. Електрофорез – це просто щось на космічному, це космічна одіссея якась. Саме в мене він був, е, мені клали його на очі. Е, в мене була, е, як це, міопія, е, близькозорість, е, і мене ніби так лікували, я не знаю, профілактика була, щоб я е, зір не падав. Коротше, я лежав, е, проходив ці сеанси, е, коли мені клали ці штучки на очі. Я не знаю, що це мені давало, окрім того, що в мене потім зір якийсь час був ще гірше, тому що перегрівались очі і сльозились.
Я хочу зайти про електрофорез широко і серйозно, хоч мені теж подобається з цього всього сміятися, але насправді тут же ж ми заходимо в поле реабілітації, тобто йдеться про реабілітацію і знову ж таки про відміну від совєтських підходів і сучасних підходів, які все ж таки ближче до цивілізованого світу. Так от, власне, електрофорез – це ти лягаєш і з тобою щось роблять. Ну, по-перше, чому є, скажімо, адепти серед медичних працівників? Тому що, ну, це, це класно. Зайшла людина, ти там п'ять людей, розклав по п'яти кушеткам, начепив їм електродики і сидиш, кавусю п'єш, дуже прикольно і добре. Це ж не робити якісь вправи разом або якось контролювати, не знаю, допомагати навчитися причісуватись, як то ерготерапевт з команди реабілітаційної робить. Це важко, це треба включитися. Ви пробували колись дитину малу навчити шнурівки зашнуровувати? Якщо ви не працювали з пацієнтами, які реабілітуються, то ви це точно мали бачити на малих дітях. І це завжди важко. Це не чай пити в іншій кімнаті, поки там якісь електродики щось, якусь магію роблять. Ну і, власне, по доказовості електрофорезу, то, на жаль, достатньої кількості доказів немає. Це по-перше. По-друге, я знаю, що є лікарі досить такі свідомі, доказові, які кажуть, ну, слухайте, ну, трохи воно там щось і помагає. Можна допустити варіант електрофорезу, ну, от так чисто дуже-дуже здалеку допустити, якщо людина займається з командою реабілітаційною, де є фізичний терапевт, ерготерапевт, лікар фізичної реабілітаційної медицини, терапевт мови мовлення, де вони всі разом працюють ще й з асистентами.
І, ну, не знаю, де тут поміститься, там часу в добі не вистачить годину під електрофорезом лежати чи півгодини. Але, ну, припустимо, вони знайшли цей час і, окрім всього, ще навіщось роблять це. Ну, можливо, це допустимо. Але ж у нас в медичній системі і в тих, хто любить, скажімо, ті всі фізкабінети, та, так їх називають по-старому і досі, в принципі, називають, це виглядає таким чином, що людина не отримує кваліфікованої реабілітаційної допомоги, тобто, ну, не знаю, не вчиться ходити, не вчиться говорити, не вчиться їсти ложкою, а лежить під якимись загадковими апаратами, які придумали в Совєтському Союзі і сказали: слухайте, огонь вообще, якась е, магія, оце особа улічна магія, яка якась сам, самим...
Ні, це, я поняв, це е, різновид ем, технічної гомеопатії, е, якщо так дитину ля-, лягає дитина, і це те ж саме, просто час від часу грій очі електродами, і очі будеш бачити скрізь стіни. Або ці сайти по збільшенню органів теж, прикладай електрофорез, і ну, в тебе все виросте. Просто дуже важко, коли ти там дитина, чи підліток, чи просто людина, яка не досліджує тему, сперечатись з лікарем, який відводить тебе в кабінет, де там є, ну, майже роботи. Ну, ти, це виглядає, ніби ти якийсь там кіберпанк, е, на тебе щось кладуть, воно що там якісь е, тумблери, лампочки, е, пів, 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 пів. Це дуже круто виглядає. І хочеться навіть в цьому перебувати. Ти такий, ну це точно мене вилікує. Треба, ну, ну, це ж магія, це справжня технологія для мене. А пити водичку і лежати вдома – це не круто, це не круто.
Але ні, на жаль, це не...
Круто лежати з електродами і пити водичку, оце круто. Мені здається, ця штука буде вічно працювати.
А ще, а ще крутіше, інша панацея від того всього, це, це прокапатися. Тобто спочатку на електрофорез, а потім собі якісь трубочки, щоб, знаєте, розрідити кров. От що ти щодо цього скажеш? Це радянське прокапатися.
Сергій колись розріджував собі кров капельничками?
Ні, до речі, мені здається, вообще жодного разу.
Я пропустив.
У мене така, походу, вже ж густа кров, що я ледве е, е, живу. <laughs> Я не знаю. Я знаю тільки, ну, крапельниці я знаю, коли вже дійсно людині треба вивести з організму якісь шкід-, шкідники чи, ну, коротше, є якісь наслідки, які виводять так. Але піти прокрапатись, я, можливо, чув це від е, бабусь, е, які там в них букет хвороб, і вони такі прокрапаюсь, і, ну, менше таблітосів буду їсти, прокрапаюсь, і пройде половина. Це як піти в церкву, свічку поставить, прокрапатись. Це таке прокрап, прокрапання. Відбувається святе якесь прокрапання.
Власне, дуже схоже.
Да, дуже схоже з свічку поставити. Ну, дивіться, тут два моменти великих. Перший великий момент, який походить з совєтської медицини, де насправді набагато менше витрачалося коштів на кожного гражданина Совєтського Союзу, наприклад, чим в тих же Сполучених Штатах на той же момент. Але при цьому оцих ліжок було е, набагато більше на одиницю населення, ніж в розвинених країнах. Це працювало щось типу як е, такий каргокульт. Та, знаєте всі, що таке каргокульт? Чули цю штуку, де були Малазійські острови в океані, і там були американські бази під час війни, і там жили люди, ну, локальний народ, який такі як аборигени, вони були там, не знаю, що палки, списи, там з пальми спіднички. І ось поки там базувалися американські бази, то туди скидали з неба вантажі. Тобто американцям скидали їжу, одяг, ну, решта, решта всього класного.
Мгм.
Ну і часом місцеві жителі собі ці коробки, які з неба падали від богів, вони їх ловили. І, ну, це боги їм скинули щось доброго. Після того, як американські бази з цих островів в океані вивели, то перестали боги скидати туди вантаж. Власне, карго – це вантаж. І туземці вирішили тоді зробити, ну, спробу задобрити богів, так як це робили американці. Вони почали з якихось гілок робити ці вежі, ніби це посадкова смуга літака. Вони робили з кокосів навушники, ніби вони слухають, що там прийом, прийом.
<chuckles>
Вони робили рації з якогось дерева. І все пробували викликати. Вони навіть ці з соломи літаки зробили, щоб було видно, що тут аеродром, і сюди треба летіти, і сюди скидати. Але, на жаль, нічого не виходило, але це був їхній каргокульт, тобто поклоніння оцим небесним богам, які скидають вантаж якийсь хороший, добрий. І от таким чином, ну, називається каргокультом, з тих пір можете собі на Вікіпедії піти детальніше загуглити це. Називається відтворення оболонки без розуміння суті. Так от, власне, капання – це було таким каргокультом в Совєтському Союзі, тому що за кордоном, ну і в світі розвиненому загалом, інтенсивне лікування, тобто коли з людиною щось інтенсивно роблять, коли стан справді важкий, її серйозно лікують, ну, серйозно по-справжньому, то тоді це зазвичай було ін'єкційне, а то і інфузійне, тобто через вену краплинне введення ліків.
І тому, коли ти лежиш на ліжку і тобі в вену щось крапає, це тебе лікують. Якщо цього не відбувається, то тебе не лікують. Але це в чистому вигляді отой каргокульт, тому що насправді дуже багато ліків є біодоступними і через рот, тобто якщо таблетку їх випити або там в сиропі, або в таблетці, не гірше, ніж в ін'єкції або в інфузії. Можливо, є там термін старту дії, тобто в вену це там хвилини або миттєво, а через рот це там п'ятнадцять-двадцять хвилин. Але коли ви умовно п'єте таблетку від температури, то яка вам різниця? Ну, це буде двадцять хвилин чи дві хвилини. Ну, почекайте трошки, це не смертельно загрозливо, тоді як кожне залізання в вену може бути, ну, наприклад, ризиком інфекції, асоційованої з лазенням до вени. То оце перший момент. А другий момент стосовно бабусь, які раз в рік або там два рази в рік хочуть прокапатись. Тут ідеться про те, що є багато хронічних захворювань, які потребують, а, це зміни способу життя. Тобто от дивитись за тим, що їш, дивитись, скільки рухаєшся, дивитись, скільки працюєш, скільки спиш, дивитись, чим займаєшся, і в тому числі, чи дбаєш про своє психічне здоров'я і рівновагу. То чим за цим всім дивитись, краще два рази в рік прокапатись, там? Плюс ці хвороби, наприклад, як цукровий діабет, наприклад, як гіпертонічна хвороба, наприклад, як хвороби судин різні, то вони потребують, крім нормалізації і врегулювання способу життя, вони також потребують регулярного, чіткого прийому підібраних ліків. Коли мені кажуть, а раніше тої хімії не було і нормально жили, то кажу, ну нормально, в двадцять років вже були старими, а в тридцять вже вмирали. Ну нормально жили, в принципі. Нема інсуліну, то на ту підсадили мене на інсулін, та? А раніше не було, в шістнадцять років помер від діабету інсулін залежного, ну, інсулін потребуючого, ну, да і все, як би на цьому закінчилась історія. Нема ускладнень, нема отих старечих проблем, з якими тепер стикається людство. Тому багато людей дійсно підходять до цього, як не буду міняти спосіб життя. Це дуже по-дитячому, це теж по-совєтськи, дуже так є якийсь батько, який раз в рік зайде і все полагодить, а ми будемо рік все ламати, не знаю, все як хочеш робити, не слідкувати за собою, бо ми люди маленькі.
Так, так, це панацея, коротше, прокапатись.
А потім в санаторій на грязі. Таку, знаєш, за- заліз.
Так, так, прокапатись – це панацея від, а, там, те, що ти там бухаєш постійно, наприклад, і потім такий, ну і що, я бухаю три місяці, потім я Тиждень крапаюсь, і я знову як, ну, огірочок. Ну, і це ж святе. Я отаке якраз чув.
Тут, до речі, якщо аналогія з якимись релігійними ритуалами, то це більше не про свічку поставити, а піти висповідатися. Висповідатися, причаститися, все, гріхів нема.
М.
Але, на жаль, в організмі це так не працює.
Типу, ну, сорян, сорян, згрішив, згрішив. Ну, прощення, так? Правильно?
Згрішив, клади гірчицю.
Треба прощати.
<chuckles>